Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам познайомитися з казковою історією про двох поросят, яка називається «Замазурена праця». Привіт, малята!
В одному казковому селі жила була поросяча сім'я. Тато Хрюк і мама Хрюня та їх двоє синочків – Тям і Ням. Поросятка дуже швидко підростали, і однієї днини батьки вирішили, що вже час привчати їх до праці, аби виросли вони сумлінними та працелюбними. Тож Хрюк та Хрюня покликали поросяток і дали їм перше завдання – привезти з поля бурячків. Взяли вони по візочку та й пішли.
Хрю, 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 бурячок смачний хрумлю. Важко в спеку працювати, краще в затінку лежати. Що ти там співаєш? Та співаю, що важко в спеку працювати, але треба повний візок бурячків назбирати. Так, так, треба повний візок бурячків назбирати. Ходімо, скоро настане ніч.
Як ви, діти, працювали? Повні візки бурячків назбирали?
Добре, тату, працювали. Та трохи важко було.
Ти, мабуть, трохи ледащо. Бери приклад з брата, і бурячків повний візок назбирав, і бадьоро себе почуває. Одразу видно, хто любить працювати, он який він замазурений від праці.
Доброго вечора, сусідоньки. Пригощайтеся свіженькими пирогами.
Ай, які смачні!
Так і є, бо ці бурячки наші діти привезли з поля.
Ням справді добре працює, повний візок назбирав, а от Тям трохи ледащо.
Ев, доброго здоров'я, сусіде! Що поробляєте?
І тобі доброго. Ой, збираюсь прати сорочки своїх поросят. Нямова сорочка хоч брудна, та від нього користь є. Повний візочок бурячків з поля привіз, а тям лише трішки назбирав. Ой, а сорочка така пітна, що не знаю, як відібрати.
О, зачекайте! О, скажіть, шановна, чи можна добре працювати, не пітніючи і спітніти, не працюючи? Коли ваша добра ласка, то я все виясню. О, так і є. Там працює не перестаючи, а ням перекидає бурячки з цього візка у сіль. А ще він вилежується на грішці, їсть бурячки і викачується в пилюці, щоб бути замазуреним, начебто від праці.
Оце так. Завтра ням піде по бурячки, а тям по кукурудзу. Як ти, сину, працював? Бачу, повний візок кукурудзи наламав.
Так, тату, добре працював.
Як ти, сину, працював? Чому ж сьогодні ти повного візка бурячків не назбирав? Е, замазурена твоя праця.
Я обов'язково виправлюсь.
Сину, ти визнав свою провину, і це добре. Запам'ятай, неважливо, ким ти був вчора, важливо те, ким ти є сьогодні. Минулі помилки виправляються сьогоднішніми вчинками, за якими і будуть тебе сприймати.
Ням стримав своє слово. Він став старанно працювати і допомагати іншим. А історію про його замазурену працю забули і більше ніколи не згадували.
Малята, а ви допомагаєте вдома? Всі доручення виконуєте? А чи серед ваших знайомих є схожі на цих поросят? Якщо є, то розкажіть їм цю історію. А на сьогодні все. До наступної зустрічі!